Доброго ранку, шановні підписники, любителі грибарства. Сьогодні я з вами знову в лісі. Вівторок, 3 жовтня, 23 рік. Сьогодні маю з собою невеличку компанію. Магазин я сьогодні прикрив і вирішив взяти з собою свого продавця, котрий давно просився до лісу, і його син за кермом. Зайшли до лісу. Ось. Грибарів є достатньо, але будемо знову змагатися. Ми йдемо починати шукати, вже не збирати, а шукати, бо відчуваю, шукати грибочки. Так, друзі, є у нас початок. Так, ось такий біленький. Для старту у нас перший є. Як я все кажу, головне початок, а там вже як вийде. Так, друзі, є у нас черговий грибочок. Ось такого вигляду. Ось. Я з компанією сьогодні, я забув, заговорилися, я забув показати, що я ще був знайшов грибочки. Ось, вже маємо п'ятого. Заговорився і забув, коли знімав, коли зривав знімати. Так, шановне панство, а продовження у нас уже цікавіше. Іду я почну справа спочатку. Ось у нас сімейка. Я по вчорашньому стилю працюю. Перший є. Другий. Ось. Опа. Такий. Третій у нас ось тут. Всі такі гарні, молоденькі. Такий. Четвертий у нас ось тут. Так. П'ятий ось тут. Так. І поруч, трішки далі, є у нас... Ой, слизько, то під горку. Не слизько, просто прикро. І тут є у нас шостий. Ось така сімейочка на початок дня. Дай Бог, аби таке було і продовження. Так, панове, є у нас черговий грибочок. І навіть бачу, що два. Ось такий. А до цього треба долізти якось. Ось. А цей у нас другий.
Так, ось такий грибуню. Є й третій. Є. Ось. А цей чомусь аж упав. На нього тут наступити не могли, бо тут не пройдеш. Тут хіба я пролізаю. <laughs> А пройти неможливо. Більше не бачу. Зайшов в таку березинку, і тут нам попадається ось такий білий грибочок. Ось. Красивий. Молодий. Червонячок такий ще попадає. Сонце якраз проти, не хочу обходити вже. Ось такий. От такий ще червоненький в колекцію. І ще один червонячок. Ось такий. Гарнюля. Ще один червоненький. Ось такий. Микола Іванович, я навіть білого побачив. А де я навіть камеру не виключив? Нічого. Ну, я ж кажу, тут вони є. Ось такий біленький. От. А ось тут, поки його зривав, бачу знов червоненький. От. Поки все. Дядя Коля мій знайшов дуже гарного білого. А я кажу, і я знайшов, і теж дуже гарного. Мій ось такий. О. Микола Іванович, а ваш такий чи кращий?
Отакий наподобі.
Такий самий, я радий. Я дуже хотів, щоб Микола Іванович знайшов. І знову, друзі, червонячок. Цього разу він виглядає ось так. Ой, травичка. Ось так. Компанія вся поруч. Ми далеко один від другого не тікаємо. Ось такий ще біленький у нас попався, як не ховався. Ось. Ну що, друзі, скінчилася наша невелика прогулянка по лісі. Дуже хотілося вивезти свого продавця Миколу Івановича до лісу. Бо він все казав: шеф, такі гриби носиш, йо-майо, я би хотів з тобою колись. Недовго ми погуляли, гриба дуже нема, але прогулянка відбулася. Результат, як завжди, сьогодні скромніший набагато, але головне сам факт. Відвідали ліс, надихались свіжим повітрям Послухали співу пташок. На цьому буду завершувати. Як завжди, слава нашим Збройним силам, слава Україні! До нових зустрічей. Бувайте здорові! Підписуйтесь на канал, буду радий.